Ага, квіти місяць і тут квіти, розтудіти, весна небесна, моїми очима за плечима, вічі і сила, вадавата, факт, факт, фак життєвий факт, нафіг, пофіг, пофігу, грузитися, журбитися, журитися не буду. Матюкаю, сухаюсь, Віру небесного, та хворця, влади Бога Бай, будбай, ворога вирубай, Реп на репіті, вмикай тудаль. Не потрібно похвал, ні орденів, і медалів грамот, граматики, Грамоти граматіїв з їхніми дипломами, дипломатами, дипломатикою, по рації Радіостанції зловили хвилю, реб папарації мають рацію, мотивація, адаптація, ротація без деградації. Розумна, здорова, сильна нація, все пішло зло Не по плану, зловесний план, росте, роста, радісний. Все прийшло добро, про по плану, чітко, чітко, чесно, почесно, чітко, чітко, чесно, почесно. Ага, квітень місяць, тут квіти ростуть, діти, весна, небесна. Мені мовчимо, заплочими вічі і сила. Матавата фак факт, факт ю, життєвий факт. Навіть пофіг, пофігу Грузитися, журбитися, журитися не буду. Матюкає, сікаюсь, віру небесного отця, творця, владику Бога. Пай, гудбай, ворога вирубай, Реп, на реки, вмикай тутай. Не потрібно похвал, ні орденів, ні медалів. Грамот граматики, грамотних грамотіям, з їхніми дипломами, дипломатами, де. Дикую по рації, радіо, радіостанції, зновили хвилю, реб станції, по парації, магірації, мотивація, адаптація, ротація, без деградації. розумна, здорова, сильна нація, все пішло, зло не по плану, зловесний план. Расте, росте, ман, радісний, все прийшло добробро, по плану, чітко, чітко, чітко чесно, почесно. По радіо, радіостанції, злували хвилю медстанції, екстанції, парації має грації, мотивація, адаптація, ротація, без деградації, розумно, здорова, сильна нація, все пішло зло не по плану, зловесний план, раз та, раз та, ман, раді